Зручно влаштуйся, закрий очі, зроби глибокий повільний вдих і ще повільніший видих. Уяви, що ти стоїш посеред відкритого простору. Навколо тиша, небо чисте, повітря наповнене силою. З кожним вдихом ти повертаєш собі енергію, яку віддав страху, людям, обставинам, сумнівам. З кожним видихом відпускаєш втому, біль, безсилля. Зараз уяви всередині себе світло. Спочатку маленьку іскру, вона починає розгортатися у грудях. Тепло поширюється по тілу, до плечей, до рук, до живота, до ніг. Ти більше не слабкий. Ти більше не розбитий. Ти цілий. Ти живий. Ти сильний. Скажи подумки: я повертаю свою силу собі. Я знову відчуваю себе. Я маю право жити повним життям.
Зараз згадай момент, коли ти був сильним, коли ти піднявся, незважаючи ні на що. Побач його, відчуй цю силу всередині. Ця сила не в минулому, вона завжди була з тобою. Просто ти на мить про неї забув. З кожним видихом вона повертається, заповнює тебе повністю. Тепер у тобі спокій, ясність, опора. Повтори. Я довіряю собі. Я витримаю. Я сильніший, ніж здається. Побудь у цьому стані ще кілька циклів дихання. Відчуй, як змінюється твоє тіло, як стає легше, стабільніше, тепліше. І тепер дуже м'яко повертайся. Зроби глибокий вдих, видих. Повільно відкрий очі. Твоя сила вже з тобою.